Купа пророчеств. І пророки Божі, і якісь там карти Таро, коротше, в Тіктоці. Куча оцих, що розкладають на карти Таро.
Ну, всі хочуть знати, коли закінчиться війна.
Да, і всі хочуть знати, коли закінчиться війна. Чому? Тому що ніхто нічого не хоче робити для Бога. Взагалі. Тобто, ну, молитися ще так, стати на колінка, десь піти помолитися. Мінятися ніхто не хоче, змінювати себе ніхто не бажає. І, а ти, Боже, нам дай дату, і ми будемо її чекати. Вже навіть не будемо військовим допомагати. А що ж там вже допомагати? Там ще лишилося місяць, ще якось протримають, розумієш? Тобто, коли от Ісус возносився, Діяння апостолів описується, що обітниця Духа Святого Вознесіння Ісуса. Він вознісся, і вони, а, ні, вони перед тим запитували, каже, Боже, а скажи нам, коли ти повернешся, так? От. А він їм говорить, сьома глава, перша, сьомий вірш, перша глава Діяння апостолів. Не вам належить знати часи або строки, які Отець поклав у своїй владі. Але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї і Самарії до краю землі. Сила – це сила, міць, міцність, могутність, здатність, значимість. Ти значима. Чудотворна сила, чудо. Мої діти кажуть, а що? А магія то що не від Бога? Я кажу їм, що є магія не від Бога, а є магія від Бога. От. Оце чудотворна сила, чудо. Це магія Божа.
Мгм.
Тобто Дух Святий, він також робить магію.
Амінь.
Що таке магія? Це щось надприроднє, це якісь надприродні чудеса, знамення і сила, яка зціляє, воскрешає, виганяє демонів.
Амінь.
Тобто Ісус, він, він у нас як супергерой, який теж має суперсилу і супермагію. От. І вони запитують, кажуть, ти скажи нам, коли це буде? От ми хочемо знати, ми хочемо собі сісти, розслабитися, щоб до нас приходили, нам пожертви добровільні давали. Ми поклали руку, помолились, благословили і все відпустили. Він каже, ні-ні-ні, я знаю вашу плоть. Плоть хоче от собі е- сісти на трон, так як Папа Римський, от, і керувати. Це плоть. Це плоть, яка дорвалася до влади релігійної. От. А він каже, не ваше діло, а ваше діло що? Піднялися і пішли аж до краю землі. Перед тим ви маєте прийняти силу Святого Духа. Ну, от, щоб прийняти силу, також потрібно попотіти, потрібно було йти в горницю, молитися. Ну, от, молитися, молитися. І знаєте, мені Дух Святий відкрив, чому на них зійшов, зійшов Дух Святий. Чому?
М, чому?
І чому зараз на церкву не сходить Дух Святий? От так само ж моляться, круглосуточно. Я знаю церкви, де круглосуточно моляться.
Угу.
Ну і не сходить Дух Святий. А весь, вся суть в тому, що я собі от пригадую, коли ми прийшли на нічну молитву, важко її було назвати нічною, вона була щось до десятої чи до якої. І Дух Святий мені сказав, каже, встань і скажи їм.